Кожна нація має свої історії, особливо історії про героїв. Але що відбувається, коли ці історії починають змінюватися просто на наших очах? Сьогодні ми подивимось на один просто дивовижний приклад того, як одна письменниця взяла і, по суті, наново створила цілий пантеон українських героїв для нового покоління. І от ключове питання: а чому, власне, історичні постаті раптом стають схожими на супергероїв з коміксів? Повірте, це не просто мода чи якийсь літературний тренд, це щось набагато глибше. Це про те, як ми сьогодні дивимось на своє минуле і, що важливіше, яким ми хочемо бачити наше майбутнє. І значною мірою відповідь криється в одному слові – характерник. Це ж не просто козак, правда? Це воїн-маг, містик, майже чаклун, якому фольклор приписував просто надлюдські здібності. І саме цей древній, потужний архетип став ключем до створення абсолютно нового образу національного героя. І ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цей зсув. Якщо раніше історичні романи намагалися бути, ну, майже документальними, то зараз автори сміливо йдуть у фентезі. Акцент зміщується з сухих фактів і соціальних структур на особистість, на індивідуального, майже магічного героя. А це, погодьтеся, дозволяє створювати набагато сильніші символи, які надихають. І от коли ми говоримо про майстрів цього нового жанру, про тих, хто зміг повернути козацький міф у наше сьогодення, одна постать виділяється особливо яскраво. Саме вона змогла вдихнути в нього абсолютно нове життя. Ось її власні слова. Це, по суті, ключ до розуміння всієї її творчості. Для Марії Морозенко література була не розвагою. Це була справжня місія – з'єднати молодь з її корінням, з її неймовірною культурною спадщиною. То хто ж вона, ця жінка, що так майстерно творила героїв? Щоб це зрозуміти, треба поглянути на її життєвий шлях, бо саме він пояснює, звідки взявся її такий унікальний, такий потужний голос. Просто погляньте на ці дати. Все почалося так рано, із такої трагедії. Втрата батька, і в дев'ять років перший вірш про війну. Це ж просто не вкладається в голові. Це задало тон усьому її життю. І коли у дві тисячі дев'ятому вийшов її Іван Сірко, це була не просто книга, це була кульмінація довгого шляху, сповненого болю, стійкості і неймовірної відданості своєму покликанню. А тепер просто вдумайтесь. Дев'ята дитина з дванадцяти. Рання втрата батька, важка праця з дитинства. Такі обставини могли б зламати будь-кого. Але не її. Здається, вони навпаки лише загартували її характер і розпалили цю неймовірну жагу до літератури, до історії. І ось ми підходимо до її магнум опус, до вершини її творчості, дилогії про легендарного Івана Сірка. Саме тут її унікальний метод розкривається на повну силу.
І яка ж блискуча структура! Дивіться, спочатку вона створює міф. У першій книзі вона, по суті, будує фундамент, наділяє Сірка надприродними силами, робить його характерником. А вже в другій показує, як цей міфічний герой діє в реальній історії. Міф стає двигуном реальності. Геніально! І в цьому, власне, вся суть. Це не просто переказ історії, це свідоме творення символу. Вона не просто описала Сірка, вона викувала з нього архетип, архетип незламного захисника, який так потрібен національній свідомості, особливо сьогодні. Але знаєте, спадщина Марії Морозенко – це набагато більше, ніж просто її книги. Все її життя – це одна велика історія служіння. Служіння культурі і своїй країні. Ви тільки погляньте, ким вона була. Поетеса, чиї вірші стали піснями, їх понад сто. Улюблена дитяча письменниця, романістка, що воскрешала герою, редакторка, що відкривала нові таланти, очільниця спілки, що гуртувала людей, і волонтерка. Це не просто перелік, це людина-оркестр, яка буквально будувала культурний простір навколо себе. І ось цей фінал. Пронизливий, потужний фінальний акорд, її останній вчинок. Не написання книги, не виступ, а допомога пораненим воїнам. Це той момент, коли все життя, присвячене служінню, концентрується в одній дії. Для неї слово і діло ніколи не були окремими, вони були одним цілим. І на завершення питання, яке її життя ставить перед усіма нами. Історія Марії Морозенко – це блискуча ілюстрація того, як історії, які ми собі розповідаємо, насправді формують нас. Адже те, яких героїв ми обираємо, безпосередньо впливає на те, ким ми стаємо як нація.